Вітаю, дорогі автолюбителі! Сьогодні розповідаю про новий прилад. В принципі, суть його не нова, це підсилювач для магнітол, але він адаптований під Android магнітолу. Коли він потрібен? Він потрібен в тих випадках, коли ви придбали недорогу версію магнітоли, в якої відсутнє DSP. Тобто спеціальний підсилювач, а саме найчастіше чотирьох'ядерні. І зверніть увагу, що програмний DSP – це не DSP, це просто програма, яка може регулювати ті звуки, які є всередині. От апаратний DSP зазвичай йде в восьмиядерних магнітолах, що є магнітола сама по собі вже дорожчою. Що собою він представляє? Є два виход, один і вхід, Power In і Power Out. Зверніть увагу, Power In – це для живлення від автомобіля, а Power Out – це те, що йде до магнітоли. Тобто це своєрідний посередник. В комплекті йде кабель-подовжувач на 16-піновий 45 см. Ось так приблизно воно підключається, не приблизно, а точно підключається. І зверніть увагу, якщо ви переплутаєте місцями, то скоріше всього прилад згорить. Тому будьте обережні в цьому плані. Далі, як бачите, це оригінальний продукт компанії Junsun, відповідно. Є інші продукти інших виробників, але у них там ціна чуть-чуть менша, незначно, але все-таки то виробник незрозумілий. Що тут у нас є? Збоку у нас є регулятори звуків основних три. Це бас, високі, низькі і розміщення звуку. І в нас є вихід на сабвуфер і переключатель, який переключає між сафом і між звичайне використання від магнітоли. Тобто ви можете ще підключити сюди сабвуфер. Отже, якщо у вас навіть магнітола звичайне з DSP, але там нема виходу під SAF, ось вам варіант. Далі, оцей кабель, до речі, можна подовжити. Для цього просто потрібно придбати кабелі і подовжити потім кабель саме живлення і таким чином розмістити його в бардачку, а не ззаді магнітоли. Так, ззаді в нас є 4 кріплення і вентиляційний отвір. Все, в принципі, на цьому є. По технічним характеристикам скажу, що даний прилад у нас має процесор компанії Toshiba TB2929, так заявлено виробником, і 4 по 70 Вт. Тобто 4 канали по 70 Вт, хоча одразу дивіться, тут 4 і тут ще один під бас, то вже 5 каналів насправді. Думаю, 70 це по максималкам, але 44 тут є точно, тому 50. І ще одна особливість, тут 4 Ома супротив, тобто ви можете використовувати динаміки виключно 4 омні, ну так в ідеалі, щоб був нормальний звук. А вже перевіряли, тестували, дійсно прилад працює. Звичайно, для того, щоб на камері я не зможу вам показати його роботу, але ось такий варіант рішення, і в принципі це рішення досить прогресивне, воно адаптоване і просте. У цьому і полягає сутність Android Магнітол Junsun, щоб це було доступно кожному. Тобто ви самі можете її встановити, тому кабель pin-to-pin, ви можете поставити ось підсилювач, не потрібно нічого там різати, під'єднувати, а одразу зрозуміло, перехідник вставив між ними і все, і у вас є підсилювач, і ви вже майстер по автозвуку і можете це розповідати своїм друзям, що ви суперзнаток і знаєте, як все робити. Тому, будь ласка, є такий прилад. Ціна в нього, звичайно, якраз стільки коштує, скільки коштує різниця між магнітолою 8-ядерною і 4-ядерною. Тобто, якщо ви за що ви доплачуєте? Ви якраз доплачуєте за 8 ядер, ви доплачуєте за DSP і за 4G. Якщо взяти вартість 4G і DSP окремо і приєднати до дешевої магнітоли на Wi-Fi 4-ядерний, то у нас якраз і вийде 8-ядерний по ціні. Але виходить, що 8 ядер йде безкоштовно. Тому це ось такий варіант. Що викидати магнітолу цю, замінювати — ні, можна прийняти рішення. Особливо, якщо вам не потрібен Google сервіс і лише достатньо CarPlay або достатньо Android Auto, то це ідеальне рішення для вашого автомобіля. Ну що ж, до зустрічі, бережіть себе.